Коли відбувається повстання Хмельницького, ну це перша, можна сказати, руїна, тому що колишні ціле воєводство, руські воєводства, які на момент повстання, ну, практично подавляючи більшість руських воєводств, які були на теренах сучасної України, вони були в складі Речі Посполитої. Починається повстання Хмельницького. Ну, у нас вже яке е, колективне уявлення, що повстав Хмельницький, і якби вся українська історія разом з його повстанням перейшла туди, і всі українські землі так само разом з повстанням Хмельницького дружно прийшли якби до нього. Насправді ж, навіть по Зборівському мирному договору, це всього терени трьох воєводств, тобто це тільки невелика частина сучасної північної і центральної України, тобто зовсім невелика. Якщо подивитись на карту, тобто ті, можете погуглити Зборівський мирний договір і яка терени, які стали основним ядром війська Запорізького, це новоутвореної держави, ну це тільки невелика частина і сучасної території України, значна частина руських земель Речі Посполитої, але далеко не всі з них. Тобто велика частина лишилася взагалі в іншій державі. Далі цей процес ще більше, тому що і саме військо Запорізьке буде ділитися, тобто на дві частини, як мінімум, хоча частіше було іще на декілька, тому що крім правобережних і лівобережних традиційно цих полків, тобто були ще й ті, які не визнавали владу якби ні правобережного, ні лівобережного претендента, і взагалі собі якби самі влаштовували, якби самі претендували, наприклад, на владу, тобто могло бути одночасно не тільки два, а три, чотири навіть кандидата на булаву. Крім того, що було, власне, Запорізька Січ, яка була дуже тісно пов'язана з цими теренами, але сказати, що вона політично складала одне й те саме ціле з оцими городовими, вже, так би мовити, більше козаками, з полковим оцим устроєм війська Запорізького, ну, все ж таки, ні, це був окремий суб'єкт, хоч і тісно пов'язаний з ними. Тобто ми маємо навіть тільки на теренах козаків, як мінімум, три великі фракції, а ще ж є в руській воєводство Речі Посполите, а ще ж в другій половині сімнадцятого століття частина цих терен буде захоплена Османською імперією, тобто і навіть на початку вісімнадцятого століття виникне на деякий час в часи Мазепи таке поняття, як Ханська Україна, тобто там такі ніби міні-протекторат Кримського ханства, ну і відповідно там терени Османської імперії, ну до Кам'янця-Подільського, там і навіть місцями далі, тобто досить великі. Тому руїна в сенсі пошматування, розділення цілого на декілька частин, напевно, має сенс.